Фармадол таблетки від головного болю.
сьома десять київський час. Про головне. Далі це сніданок. Вітаю вас. Щонайменше шестеро людей постраждали внаслідок обстрілу Костянтинівки. Це сталося напередодні. Серед них іноземний волонтер. Про це повідомив голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Напередодні росіяни двічі обстріляли місто касетними боєприпасами. Пошкоджено щонайменше дев'ятнадцять будинків, школа і підприємство. Чотири винищувачі міг двадцять дев'ять передасть Польща Україні найближчими днями. Про це заявив президент Польщі Анджей Дуда. За його словами, це саме ті літаки, які були на озброєнні протиповітряної оборони. Анджей Дуда уточнив, що всього Варшава передасть Києву десять таких винищувачів. Крім того, за підсумками «Рамштайну десять», ще чотири союзники нададуть Україні військову підтримку. Зокрема, Швеція найближчим часом відправить в Україні ще вісім самохідних артилерійських установок «Аркер», які здатні вражати супротивника глибоко в тилу. Литва передасть Україні ста п'ятдесятип'ятиміліметрові боєприпаси. Від Канади чекаємо додаткові танки «Леопард два» та ракети протиповітряної оборони. А Естонія вже підготувала новий пакет допомоги, який включає снайперську зброю. Щоправда, Україна чекає не лише на військову допомогу партнерів, але й на правову, аби винні понесли повну відповідальність. Про це у зверненні сказав, власне, президент Зеленський, і давайте його послухаємо.
Настане день, і буде створено трибунал, який повертатиме справедливість нашому народу. Трибунал, який покарає цього агресора так само, як були покарані агресори минулого. Настане день, і усі винуватці воєнних злочинів проти українців опиняться у залах Міжнародного кримінального суду та національних судів. Всю юридичну роботу ми зробимо. Усіх партнерів, які для цього необхідні, мобілізуємо. Це вже робиться. Щодня ми наближаємо повернення справедливості для України. Щодня працюємо заради цього. Генеральний прокурор та його офіс, українські правоохоронці, спецслужби, уряд, дипломати, мій офіс.
Українці придбали в Дії вже півмільйона військових облігацій. Про це повідомив в Телеграм віце-прем'єр, міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. За його словами, це п'ятсот мільйонів гривень на підтримку економіки країни і сил оборони. Військові облігації – це цінні папери, які випускає держава. Залучені через продаж облігацій кошти йдуть на підтримку економіки. Для України сьогодні це виплати військовим і підтримка медичної сфери.
Українка Марта Федіна здобула вперше в історії золото Кубка світу з артистичного плавання. Українка зійшла на найвищу сходинку п'єдесталу пошани у технічному соло і таким чином принесла нашій збірні першу нагороду Кубка світу, що стартував вчора в Канаді. За медалі змагалась десять спортсменок, срібло у Японії, бронза у Канади. Крапку поки ставимо і йдемо на життя, на сніданок. Ходімо.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.